Всім привіт! Сьогодні у нас перше травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. От десь тиждень тому відцвіла черешня. Сьогодні приїхав в сад і бачу таку картину. Три дні назад от повісив таку звичайну стрічку липку для мух. І бачимо, скільки тут за три дні шкідників. Тут є і сливова товстоніжка, бачу, і вишнева муха присутня, і інші шкідники. Тому купуйте такі стрічки, контролюйте шкідників. Ціна такої стрічки всього п'ять гривень. І ми можемо бачити, що вона досить добре працює. Ось ще одну повісив буквально хвилин п'ятнадцять назад. Бачимо, також уже є. Тому сьогодні буду проводити обробки по черешні, сливі, аличі, диплоїдних сливах. Буду давати Прованто Вернал два з половиною мілілітра на десять літрів води. Також додам Плантафол двадцять двадцять двадцять, двадцять п'ять грамів на десять літрів води, а також від хлорозу для профілактики дам такий препарат, як Брексіл Ферелін. Буду давати також двадцять грамів на десять літрів води. Зроблю таку бакову суміш і в вечірній час проведу обробку. Додам ще, звичайно, адювант. Також можна проводити і біопрепаратами різними. Якщо у вас є біопрепарати, можна біопрепаратами. Я біопрепаратами буду трішки пізніше працювати від вишневої мухи. Тому зараз ще дам Прованто Вернал. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.